Щойно Дональд Трамп повернувся до Білого Дому. У Кремлі розпочалися перегони з перевзування в повітрі. Ось так бункерний вішав всіх собак на Сполучені Штати. Що у липні, торік Росія завжди виступала і, виступала і виступає за мирне вирішення ситуації в Україні. Кризи, яка виникла в результаті абсолютно безцеремонної політики США на чолі з їх сателітами. Не мине і двох тижнів, як Путін типу, все кине та помчить стрімголов до місцевої церкви шукати попа. Ну щоб помолитися за здоров'я кандидата в президента Трампа, на якого було скоєно замах. Саме таку лапшу у Кремлі нещодавно навішали Трампівському спецпосланцю Віткофу. Путін розповів мені історію. Що коли стріляли президента, він пішов до місцевої церкви, зустрівся зі священником. І молився за президента не тому, що він міг стати президентом США, а тому, що у них була дружба, і він молився за свого друга. Бо нині головне вселенське зло для боліт вже не штати, а європа не втомлюється торочити бункерний недостратях. Часть западних еліт, Частина западних західних еліт, як і раніше, налаштована на збереження нестабільності у світі, і ці сили намагатимуться зірвати або скомпроментувати діалог, що розпочався. Трамп трамп він прагматик. Оста його гасло здоровий плюс. нові методички. Розпакували і на Раша Зомбо ТБ», яких ось кілька років тому така сяка Америка була для пропагандистів цілим екзистенційним ворогом. Тепер Ерефії типу немає чого ділити зі штатами, а головним міфічним ворогом стала Європа. Судовольцем буду смарі з задоволенням буду дивитися, як Трамп воює з Європою. Ось де головні вороги Америки. Головні вороги Америки це сатанинська Європа і Євросоюз. Він скаже, що мені з Росією нема чого ділити. Він скаже, я також обреханий ліберально демократичною наволочю, як і Росія. Власний майстер-клас з перевзування на льоту в ефірі Раша Зомбо ТБ» продемонстрував і депутат їхньої держдури товариш Журавльов. Ось тут він вирішить про судовий позов Трампа проти повія. Какую-то базорва, якась ганьба взагалі. Американський президент судиться з порноактрисою. Президент підкреслюю, який реально може бути обраний ще раз, може бути обраний президентом. Судиться з повією, досвідченою повією. Мине трохи часу, і на повію перетвориться вже сам журавльов. Махрову політичну повію. Роз тебе. Ну та з Трампом, але домовитися з Трампом. Ми обов'язково домовимося. Я вас запевняю, все це зміниться, і ми будемо з Америкою в друзях. А під столом переговорів, що ми вирішимо, де вони і зроблять. І ось це їхнє, що вирішимо, те Америки і зробить. Це ще одне оновлення в болотяній пропаганді. Мовляв, США підуть туди, куди покаже Кремль. Путінські адепти ТБ переконують матрьошок, що політика Вашингтону слабка та безсуб'єктна. А інколи навіть відверто глузують зі сполучених штатів. Неважливо, не важливо, чи віримо ми в це самі. Головне, щоб у це повірили американські кастрюльки. І вони повірили. І тут Вітков. Я вражений, що Росія збила. Ось вона американська кастрюлька, яка повірила. Це так Рашен пропагандологи шкірилися на заяву американського спецпосланця Віткофа, бо він, наче, Тобто повірив у брехні російського диктатора. Я отримав інформацію, що Путін наказав не атакувати українську енергетику через 10 хвилин після розмови з Трампом. Вранці мені повідомили, що сім російських дронів були збиті російськими силами. Я схильний вірити, що Путін діє добросовісно, і я довіряю його словам. А насправді у ніч на 19 березня Ерефія атакували українські регіони 145 ударними дронами та безпілотниками-імітаторами. Вот тата, ось, ось вона американська каструлька, яка повірила. Тим часом аналітичний проект War of Words порахував, як часто рашен пропагандологи з федеральних каналів глузують з Трампа. Кожне сьоме згадування Трампа із сарказмом, насмішкою чи зневагою за півтора місяці. Це сталося 2009 разів. Тобто, в середньому 43 рази на день російська пропаганда використовує слова Дональда Трампа чи пов'язані з ним події. Трамп хоче Трамп хоче запропонувати Путіну в обмін на завершення війни відновлення економічних відносин Росії з рештою світу, заявив віце-президент Венс. При цьому він допустив, що США вийдуть з переговорів. Да, щось мені стає спекотно. Поки штати намагаються вести діалог. Головним цапом відбувайлом на російському зомбобаченні зробили так звані підступні глобалістичні еліти. Западний глобалістські еліти. західні глобалістські еліти, як і раніше, стверджують про свою винятковість. стравлюють людей і розколюють суспільство. Провокують криваві конфлікти і перевороти, сіють ненависть русофобію. І тепер Україну урочисто проголосили так званою маріонеткою вже не США, а у того самого європейського заходу. Зеленський... зеленський перетворився на такого бійця камікадзе всесвітнього гуру, який розрісся серед і на ґрунті глобалістів та євроатлантистів. Відповідно, і російсько-українська війна у картині світу глубінаріїв вже не про протистояння із Сполученими Штатами, а війна з Європою. Проти нас проти нас веде війну. Практично вся Європа поставлена під рушницю. І як я вже казав, під нацистські прапори. Тому коняка Лавров тепер фиркає у бік Великої Британії, Німеччини та Франції. Обурюється на додипломати дипломати на країни Балтії. Накачує Україну оружию, накачуючи Україну зброєю, ви бачите і Лондон, і Париж, особливо ці дві країни, двох лідерів, точніше, стармера і Макрона за підтримки такого не дуже потужного хору країн Балтії. Ну і куди ж без так званих нацистів та фашистів? В новому у цьому новому канцлері на ім'я Фріц Фрідріх Мерц роздивляємося звичні риси того самого німця яким його уявляли наші батьки та матері, німця, що у військовій формі, як ми зараз знаємо, у формі від х'юго Бос, чинив безчинства на рідній нам землі на нам землі. А ще обділених розумом та критичним мисленням росіянців їхня пропаганда привчає до такого слова, як єврофашизм, і робить це так затято, що той так званий єврофашизм у тій гонці фашизмів вже переплюнув навіть міфічний укрофашизм. Європу європу штовхає бажання воювати з Росією. Європейський паровоз рано чи пізно влетить у пряму велику війну з Росією. І до цієї прямої великої війни з єврофашизмом треба готуватися вже зараз. До всього Кремль посилив пропагандистську обробку бойових лаптів ветеранів. Адміністрація президента адміністрація президента доручила регіонам підготувати по кілька десятків учасників війни для працевлаштування на держслужбу. Щорічно Кремлю потрібні люди, які зможуть спілкуватися із ветеранами, щоб уникнути невдоволення серед тих, хто повернувся із фронту. Кремль наказав місцевим держемордам щороку брати на державну службу по 5 тисяч колишніх так званих СВОшників. Ось ця так звана адаптація, лікування та соцпідтримка ветеранів – ніщо інше, як суцільна імітація бурхливої діяльності. Ну щоб глубінарії повірили, що життя після м'ясних штурмів існує як і беззаконня, бо портянкам можна буде безкарно гамселити благовірну. Ти там должна... Якщо ти герой, то я повинна ноги тобі цілувати. Так, цілувати ноги, тому що я пішов віддавати своє життя за батьківщину. А ти будеш мою дитину і мене мучити? Потерпіти, допомогти мені. За канонами нової нормальності болотяні центральні зомбоканали вже навіть не гребують ось такими недосюжетами про облави на мігрантів. Агробної територію. в величезну територію 25 тисяч квадратів оточують силовики. Міграційна служба, військові слідчі, співробітники військоматів перевіряють документи. Всі, хто виходить зі строю, колишні громадяни країн СНД, вже з російськими паспортами, але без відмітки про військовий облік. У всіх однакова відмовка. Документи до військомату. Там забрати Здав, забрати забув. Оце нарешті глубінаріями показали, як насправді щомісяця заганяють по 50-60 тисяч так званих добровольців до лав гарматного м'яса терористичної армії Росії. Нікатри бивши вихаякі виходці... вихідці із країн СНД вже зацікавилися контрактом і подальшим відправленням на так звану СВО. Тож, поки Кремль ламає комедію, тягне час та імітує мирні переговори, Геббельс з тебе втовкмачує росіянцям, що війна триватиме, і це типу нормально і правильно. Послідки. Згодом будуть подальші бойові дії, втрати з обох сторін. Але те, що ми будемо продовжувати свою так звану спеціальну військову операцію, що в цьому погано, так доведеться докласти ще певних зусиль. Подумаєш, ще кількасот тисяч мертвих портянок. Що там по втратам армії Рефі? вже мільйон? Чи треба піднатиснути? Я зовсім недавно говорив, що ми їх дотиснемо. Але я підстави вважати, що ми їх доб'ємо. Ще один новий тренд болетяної пропаганди. Це жахачки, побрехеньки про типу звірства так званих укронацистів над цивільними на Курщині. Ось вам до прикладу: черговий фейк із серії Розіп'ятий хлопчик у Трусіках. Оновлена версія махрового абсурду. Голова без тулуба. Дитячий велосипед. Дитячий велосипед, все розкидано. Десь лежить дитячий черевичок, десь коляска. А в кутку спалена голова дитини, відокремлена від тіла. Ось цими жахачками Гебельс-ТБ методично розмиває межі між агресором і жертвою агресії. Для своєї отари перед зомбоекранами екранами болетяні брехуни. Намагається відзеркалювати страждання цивільних українців, як бачимо на четвертому році великої війни. Вірус розпропаганди мутував настільки, що навчився маскуватися під так звану турботу про мир. Але насправді путінська телешобла підтримує війну кожною новою недопрограмою.